Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Без світла, але світлофорами. В Запоріжжі вирішують питання роботи світлофорів під час відключень світла. Який вбачають вихід із ситуації, дивіться далі. Для оперативної роботи запорізьким надзвичайникам колеги з Німеччини передали рятувальний комплект. З чого він складається, розкажемо за мить. Весело і активно провести час та отримати нові знання і подарунки. Як волонтери дітлахів розважали, дивіться у випуску. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. 400 ударів завдали військові РФ по прифронтових населених пунктах області. З авіації били по Кам'янському і Малій Токмачці та спрямували 150 безпілотників по інших прифронтових громадах.
16 обстрілів РСЗВ накрили Роботине, Новоандріївку, Новоданилівку та Малу Токмачку. 203 артобстріли завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Новоданилівки, Малинівки та Левадного. Надійшло 4 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
За інформацією Генерального штабу, відбулося два бойових зіткнення в районі Малої Токмачки. Водночас наші захисники із 104-ї бригади тероборони ліквідують броньовану техніку рашистів на Запорізькому напрямку. За повідомленням радника міського голови Маріуполя, другий день поспіль фіксується рух ворожої військової техніки з Бердянського напрямку в бік Новоазовська та з Пологівсько-Розівського напрямку в бік півночі Донецької області. Підрозділи переміщуються на новій техніці і в колонах. На фото така колона, швидкість проходження від першої автівки до замикаючої до 30 хвилин в умовах трафіка міста без супроводу, а й з супроводом військової поліції вдвічі швидше.
Висновок. Росіяни відверто мають проблему з відновленням особового складу, що заважає їм перейти до накопичень резервів для початку наступу на інших від активних ділянок фронту.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Близько 5-ї ранку ворог вдарив по Немишлянському району Харкова. Пошкоджені нежитлова будівля, щонайменше 5 автомобілів. За іншою адресою є влучання у приватний житловий будинок. Виникла пожежа по Малоданилівській громаді. Ворог вдарив шахедом. Виникла пожежа в конюшні. Постраждали двоє цивільних чоловіків. Медики надали їм допомогу на місці.
Також росіяни атакували офіс гуманітарної організації, яка розміновувала територію Харківщини. Внаслідок обстрілу знищено фасад будівлі швейцарського фонду протимінної діяльності і перекриття на кількох поверхах. Пошкоджені 6 автівок, якими користувались медики організації.
Харківщина, на жаль, одна з найзабрудненіших вибухонебезпечними предметами областей, тому діяльність таких організацій, розвиток сфери гуманітарного розмінування є критично важливими для безпеки людей та функціонування приватного сектору. Однак росіяни вкотре показали своє реальне ставлення до наших цивільних людей, обстрілявши тих, хто займається саме гуманітарною місією.
В ніч на 24 липня ворог атакував ударними безпілотниками південні регіони. Внаслідок атаки відбулися руйнування кількох будівель припортової інфраструктури в місті Ізмаїл на Одещині. Пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок та 3 вантажних автомобілі. На місці також спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували. Троє людей отримали поранення.
Під прицілом росіян була припортова інфраструктура та багатоквартирний житловий будинок. Троє людей отримали поранення. Двоє з них шпиталізували у стані середньої ступені важкості. Ще одна постраждала отримала медичну допомогу на місці.
На Покровському напрямку нашими захисниками відбито 41 атаку противника. Через ворожі обстріли у Маринівці Новогродівської громади поранено 3 людини, пошкоджено автомобіль. У Кураховому пошкоджено багатоповерхівку і приватні будинки. У Гірнику пошкоджено багатоповерхівку, у Сонцівці 4 приватні будинки.
Краматорський район. У Лимані троє людей загинули і троє поранені. Пошкоджено 19 будинків і крамницю. Також у громаді пошкоджено два будинки у Зарічному. У Костянтинівці пошкоджено два приватні будинки. Ще два об'єкти пошкоджено у Зорі Іллінівської громади.
Найближчий місяць світлофори в Запоріжжі працюватимуть від акумуляторів. Це дозволить забезпечити рух пішоходів та транспорту у безпечному режимі навіть під час відключень світла. Також до кінця року на світлофорах планують встановити сонячні панелі. А ЮНІСЕФ погодили придбання когенераційних установок для Запоріжжя на більше ніж 5 мільйонів доларів. Водночас в рамках запровадження додаткових відключень перевірили й лікарні. Виявилося, що півтора роки тому медзаклади отримали від донорів 12 твердопаливних котелень, проте жодну з них так і не підключили.
Поставлено задачу як обласному керівництву Департаменту охорони здоров'я, так і міським відповідним департаментом до кінця серпня закінчити підключення, тому що саме це буде для нас, можливо, тим спасінням для наших медичних установ, для того, щоб пройти опалювальний період. Також під час введення додаткових обмежень було виявлено, що в деяких лікарнях, які отримали генератори вже більш ніж рік тому, досі генератори не підключені до резервного живлення.
Повідомив очільник області про те, що нарешті вдалося вирішити питання водопостачання в громадах області. Так, у Широківській громаді дефіциту водопостачання через відключення електроенергії вдалося уникнути за рахунок встановлення нових дизельних генераторів. Тепер за допомогою насосного обладнання забезпечили водопостачання і у Кушугумській громаді.
Було екстрено зібрана нарада, було прокладено додаткові, полагоджено додаткові трубопроводи. Сьогодні закінчується встановлення додаткового насосного обладнання, і вже вчора з 22 години ночі в населених пунктах так малим тиском, але почала з'являтися вода. Я сподіваюся, що за найближчі декілька днів нам вдасться повністю зняти дефіцит водопостачання в цих населених пунктах.
Щелепний розширювач, різак та універсальні домкрати. Німецькі колеги передали Запорізькій міській спеціалізованій воєнізованій аварійно-рятувальній службі рятувальний комплект. Це обладнання допоможе в роботі спецзагону в екстрених ситуаціях, при розбиранні завалів будинків, а також для евакуації постраждалих при дорожньо-транспортних пригодах. Запорізька служба вже має його аналог, але меншої потужності. Передача нового комплекту стала можливою за сприяння Інституту розвитку міста.
Як ми бачимо, цей щелепний розширювач, також різак і дуже універсальні різних довжин домкрати. Працює воно від живлення, та також бажано приміняти його більш стаціонарно. Але має дуже, що великий в ньому плюс, що воно має дуже великі шланги високого тиску, що дає нам можливість на більшій відстані працювати.
Для різки металу, прутів металичних, для підйому важких предметів, особливо гідравлічні домкрати, вот эти вот ми можемо і плити підіймати, коли поки кран приїде, і постраждалих доставати з-під завалів.
Але для перевезення цього обладнання потрібний спеціальний автотранспорт, зауважили рятувальники.
Щоб використовувати його гідно, нам потрібно ще мати і спеціальний автомобіль для цього, тому що це обладнання стаціонарне, яке повинно кріпитися з одного борту безпосередньо цей комплект, а з другого борту вже генератор для забезпечення роботи.
У Запоріжжі триває реалізація міської програми «Європейський проспект», яка передбачає приведення до естетичного ладу головної дорожньої артерії міста. В рамках проєкту працівники «Запоріжелектротрансу» фарбують стовпи, які забезпечують рух громадського транспорту. Нині такі роботи виконуються в Олександрівському районі по майдану Вернадського. Тут електроопори заживлять 3-й, 8-й та 14-й тролейбуси. За планом на підприємстві в Олександрівському районі планують пофарбувати загалом 180 таких опор.
На сьогоднішній день це ми займаємось чисткою опор по всьому проспекту Соборному, а саме це їхня чистка, підготовка та покраска, ну, доведення до належного стану. Ми кожен рік займаємось саме цим питанням, повністю чисткою. Ну, чистка проходить на постійній основі, так, а от фарбування це, ну, на рік хватає.
Із цих питань, саме з благоустрою цієї мережі, з її підтримки, районна адміністрація співпрацює із комунальним підприємством «Запоріжелектротранс», які згідно плану графіку виконання робіт, щотижневого плану графіку, щоденно виконують та підтримують цю електромережу. Проводять роботи з підтримання в належному естетичному стані, а саме це чистка та покраска та фарбування електроопор.
Долю майже 500 людей вдалося з'ясувати цьогоріч запорізьким поліцейським за допомогою роботи Центру з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. До складу групи входять слідчі, оперативники, кіберполіцейські та криміналісти. Правоохоронці проводять опитування громадян, які заявили про зникнення, роблять відбір ДНК зразків у біологічних родичів та призначають судові експертизи. Так, за результатами здійсненої роботи встановлюють можливе місце знаходження зниклих людей, перебування в полоні, за кордоном або доводять факт загибелі.
В центрі знаходяться слідчі, оперативники, криміналісти, ДНК-лабораторія знаходиться для того, щоб ми могли швидко відбирати, призначати ці експертизи оперативно. І разом з нами там працює уповноважена Міністерства внутрішніх справ з розшуку таких осіб Олена Орешкіна. В її команді є психологи, є юристи, які надають допомогу безкоштовно родинам людей, які значаться як безвісно зникли.
Одним з пріоритетних напрямків діяльності поліції наразі є й розвиток системи відеонагляду «Безпечне місто» Запорізької міської ради. Нині в місті встановлено 379 камер на 56 локаціях. До кінця року планується до встановлення ще 1027 камер на 106 локаціях.
Це наша з вами безпека, це розкриття злочинів, і в тому числі таких, як оце резонансне вбивство, і це пограбування, і квартирні крадіжки. Це перша складова. Інша складова – це муніципальна функція. В країні ми це все врахували. Наразі все обладнання, яке використовується, воно узгоджується з кіберпідрозділами Служби безпеки України. І всі ці питання, звісно, зі Службою безпеки України воно узгоджене.
У Запоріжжі поліцейські затримали чоловіка, який спричинив смертельні тілесні ушкодження літній жінці. Нападником виявився онук потерпілої. Про ці та інші новини в нашому щоденному дайджесті. Тіло літньої жінки із зрізаною раною на шиї виявили біля під'їзду запорізької багатоповерхівки медики швидкої. Поліція, яка приїхала на виклик, з'ясувала, що вдома між пенсіонеркою та її онуком виник конфлікт. Онук вдарив бабусю ножем і сховався в квартирі. Від ран потерпіла померла. 28-річного зловмисника затримано, триває досудове розслідування. На набережній автомагістралі сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля Mitsubishi Lancer не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції та скоїв зіткнення з автомобілем Volkswagen Touareg. Обійшлося без травмованих, проте значно пошкоджені автівки. Патрульні склали на кермувальника Mitsubishi протокол. Рятувальники Закарпаття розшукали в горах між Говерлою та Гутин-Томнатиком двох запоріжців. Попередньо двоє чоловіків 24 та 22 років пішли в гори із Івано-Франківської області, але заблукали. Розгубленим туристам нічого не залишалося, як повідомити свої координати за номером 101. Невдовзі їх знайшли та доправили до місця тимчасового перебування. Людина на даху. Перехожі помітили невідомого чоловіка на даху Запорізького коледжу та викликали на місце події поліцію, надзвичайників та швидку. Спочатку чоловік кликав на допомогу, потім почав тікати та переховуватися від рятувальників.
Ми прийшли в приймальну комісію і побачили, що під'їхала поліція, і почали його шукати. Знайшли, приїхали МЧС, ну не змогли зняти, він сам зліз. І більше ми не бачили. Невеликого росту, худий, ну обличчя не бачили, він постійно тікав.
Через годину вмовлянь чоловік таки за допомогою рятувальників спустився з даху, а його передали медикам. Особа чоловіка та причина такого вчинку наразі невідомі. Понад 77 тисяч послуг надано з початку 2024 року в запорізьких ЦНАПах. Для порівняння також кількість послуг було надано протягом всього 2023 року. Найчастіше люди зверталися щодо отримання допомоги за втрачене та зруйноване житло, актуалізації даних військовозобов'язаних, реєстрації та декларування місця проживання, а також щодо тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб. Загалом в ЦНАПах надається зо 300 послуг. Крім того, в центрах триває цифровізація, аби люди могли отримати допомогу, не виходячи з дому. У закладі додають, найближчим часом планують запровадити ще низку додаткових послуг, а також покращуватимуть роботу з ветеранами війни.
Насамперед, це і покращення сервісу, який надається через центральний ЦНАП та його територіальні підрозділи, це розширення переліку послуг найбільш актуальними, затребуваними, це продовження обслуговування на високому рівні ветеранів, військових, всіх соціально незахищених верств населення. Це розширення переліку послуг, які у нас надаються в єдиному ветеранському вікні через сервіс «Адмінсервіс ветеран».
Табір мрій і нових можливостей. У незламному хабі Палацу культури «Орбіта» відбувся черговий захід благодійного проєкту для дітей. Для юних жителів міста організували пізнавальні вікторини, естафети та міні-квести. Діти не лише весело і активно провели час, але й отримали нові знання і подарунки. Докладніше розповість Ірина Чернова.
Табір мрій і нових можливостей – таку назву має проєкт Фонду розвитку можливостей за підтримки благодійного фонду «Разом для України». Дитячий спортивно-оздоровчий захід у незламному хабі – один з багатьох подібних, які волонтери проводять цього літа для маленьких запоріжців.
Ми вирішили вкотре зібрати підлітків і молодь, які вимушено або постійно живуть в Запоріжжі, для того, аби вони могли в дружній, неймовірній компанії, команді подарувати собі і іншим гарний позитивний настрій, і плюс, щоб вони могли покращити своє здоров'я і, як то кажуть, сноровку.
Серед учасників як жителі Запоріжжя, так і діти, які переїхали до нашого міста. Розповідають, із задоволенням беруть участь у таких заходах. Конкурси різноманітні, завдання нескладні, але веселі й пізнавальні.
Мені запропонували сюди прийти, ну я пішла. Я сама займаюся спортом. В моїй команді багато подруг. Я з Херсонської області, СМТ Горностаївка. Я люблю спорт, займалася волейболом 2 роки. Головне – це взяти участь, але, звичайно, я хочу перемогти.
Беруть участь у таких заходах і представники поліції. Зокрема, патрульні організували локацію, де діти могли вивчити і повторити правила дорожнього руху. Правоохоронці кажуть, такі заходи завжди мають успіх, тому що малеча розважається і розвивається.
Саме наша локація, вона стосується правил дорожнього руху, так як ми саме дивимося і контролюємо дорожній рух. Вона буде состояти із вікторини, да, і декількох активних вправ незнання правил дорожнього руху.
Сьогодні в нас оздоровчий захід, проводимо його з юнацьким рухом «Байда» Олександрівського та Дніпровського району. Ми постійно тісно пов'язані з різними організаціями, які проводять такі заходи. Це можуть бути оздоровчі заходи, можуть бути якісь майстер-класи. Ми стараємося якомога більше бути присутніми на таких заходах.
Після проходження квестів та естафет учасники отримали солодкі призи, а найактивніші ще й сертифікати на покупки в одному з гіпермаркетів Запоріжжя. Ірина Чернова, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.